Доброго дня, шановні садівники. Ми сьогодні з вами знову в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви нам ставите. Сьогодні будемо обрізати сливу. Значить, ну, слива обрізається дуже, як скажемо, радикально. Тобто, для того, щоб вона гарно родила, щоб були крупні плоди, то не, не повинно бути ніякого загущення. Тобто вона повинна себе відчувати вільно, щоб було гарне провітрювання, гарне освітлення. Ось у нас є в тому саду далі десять старих слив, які ми вже будемо скоро обновляти. Чому? Тому що вони вже дерева старі, плоди мільчають. От. А як це обновляти старе дерево, ми вам покажемо пізніше. І покажемо, у нас в прошлому році одне дерево обновлене було повністю, слива. Воно дало приріст. Покажемо, як обрізати після радикального обновлення ту сливу. Ну, а зараз приступаємо до цієї. Так бачимо, загущення дуже велике. Приріст великий. Ось в прошлому році вона була обрізана, наприклад, ця гілка в цьому місці. Дивіться, пішло раз, два, три, чотири, які вони високі. Приріст сильно великий. Тому вийшло таке загущення. Ну, давайте почнемо звідси. Ось візьмемо, наприклад, оцю гілку і оцю. Оцю ми зразу забираємо, бо тут їм буде тісно. Ось так. А цю укоротимо. Ось дивіться, який у неї приріст великий. Наполовину і на зовнішню бруньку. Щось зовнішня брунька, тобто брунька, яка йде в бік від центра дерева, щоб сюди гілочка росла, щоб було об'ємне дерево. Тут дивимось, цю взагалі заберемо. Цю теж наполовину і на зовнішню бруньку. Так, ось тут дивимось. Цей приріст на зовнішню бруньку і наполовину. Цей теж на зовнішню і наполовину. Тут наполовину. І ось цю, яка росте ось тут рядом, теж наполовину. Ось дивимось, всередині росте. Цю заберемо взагалі, бо буде тісно їм. Але, якщо ми подивимось уважно, внизу є плодушки у нас. Ми можемо їх залишити. Хай будуть сливки. Вона... Так, цю заберемо взагалі, щоб не було тісно. І так будемо по периметру рухатись і дивитись далі. Так, ось у нас росте гілка, значить, пішли вони всередину дерева, значить, їх треба зразу забрати.
Ці гілочки. Хоча одну можна залишити коротко, ось так на зовнішню бруньку. Бо тут у нас місця немає, хай сюди росте. А цю взагалі заберемо. І ця, яка росте всередину гілочка, теж заберемо. Так, тут подивимось. І так, тут наполовину і тут наполовину. Ось оцю можна взагалі забрати, вона буде всередині, буде заважати, що хай буде простір у нас. Так, далі посуваємось по периметру. Так, дивимось тут. Значить, цю наполовину, цю теж наполовину і на зовнішню бруньку. Нагадую, ось тут. Цю взагалі можна забрати, бо вона буде ось тут заважати. Значить, зразу її забираємо в цьому році. Тут наполовину. Ось тут заберемо взагалі цю, а оцю залишимо наполовину. Ось так. Так, ну і дивимось внизу, що у нас тут робиться. Значить, оцю можна забрати в самому низу. Вона дуже низько росте. Так. Так, із цих двох цю залишимо, цю заберемо. І оцю теж заберемо. Ось так. Так, ну і ці укорочуємо. Ось так і ось так. Сюди посуваємось. Значить, цю ми взагалі заберемо. Ось так. І цю укоротимо на зовнішню бруньку теж. Так, і ось оця залишилась теж на зовнішню бруньку. Так, ось оці ростуть всередину гілочки. Значить, їх можна зразу забрати, щоб вони даром не росли, бо їх все одно прийдеться на той рік удаляти. Так, ну ось як бачимо, ми обрізали цю сливку. Бачимо, якою вона була, якою вона стала. А ось ще гілочку забули укоротити. Ось таким чином. Ось в цьому році ми її зробили гарненько, буде гарне просвітлення, освітлювання гарне і буде продовжувати рости. Ось на цьому коротенько все. Гарних врожаїв, всього найкращого.